Я сьогодні на секонді купила свічку, але якби то була звичайна свічка, я б вам її не показувала. А це отака свічка. Що в ній особливого? Вона від Charmed Aroma. Це така фірма, в якій всередині щось має бути. Коротше, там було їх дві. І ось ця. Ось та перша була вся роздовбана, зразу ясно, що там щось було і його витягли. А оця, типу, була звичайна. От. І ми з вами зараз її розтопимо і подивимося, чи там всередині щось є, чи немає. Тут має бути щось з кристалами Сваровські. Свічку я запалила. От зараз будемо з вами чекати, поки вона тут розтопиться. Не знаю, чи вам там видно чи ні. І дізнаємось, чи там щось є, чи ми просто затопили і купили свічку на секонд-хенді за 7 баксів майже. От. Подивимось. Окей, я подумала, якщо я вже сьогодні запалю свічки, то можна і інші також запалити. Ця взагалі крута. От. Коротше, я в одному відео вже показувала. Типу свої свічки. Тут вже такі, бачите, менше набагато. Цю чекаємо, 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 поки що ще нічого нема. Коротше, експеримент не вдався, надії не виправдались, і тут нічого нема. Уви.